Всім привіт! І це четверта частина розпаковки подарунків для вагітних. Почнемо з подарунку від DM. І перше, що ми бачимо, це подарункові купони на косметику зі знижкою 20%. Далі у нас мініатюрка шампуню та гелю для душу, а також пробники підгузків для малюків від 3 до 6 кг. Також майже в кожному пакунку є вологі серветки, це завжди потрібно під рукою. І приємний бонус в додатку магазину – безкоштовний купон на ще одну упаковку вологих серветок. Тепер набір від Rossmann. Тут є перша пляшечка для годування малючка, пляшечка від нуля для новонароджених. Для майбутньої мами поклали вкладиші у бюстгальтер. Також в кожному пакунку від Rossmann м'які і теплесенькі шкарпеточки. А також пробник прокладок для мами. Для батьків мініатюрка зубної пасти. Всі ці пакуночки ви можете оформлювати як на маму, так і на тата. І наостанок у нас чарівна коробочка від Hipp. Усередині перше, що нам попадає в руки, картки з тваринами. Вологі серветки від Hipp, обкладинка для зошита, різні купони та купони на продукцію. Також у наборі є олійка для малючка. А сама картонна коробочка перетворюється на зручний органайзер. Дуже мило і практично.